Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю другий випуск рубрики «Техніка та інші товари». І присвячую цей випуск системному блоку, комп'ютеру ARTLINE Overlord P99V71Win. Цей системний блок найдорожчий в інтернет-магазині Розетка. І, напевно, найдорожчий в Україні. Я його хочу. <laughs> Але <laughs> в мене не вистачає таких грошей. Які в нього ж такі характеристики? Дивіться, AMD процесор 32-ядерний, Ryzen Threadripper Pro 5975WX 4,5 ГГц. Відеокарта GeForce RTX 4090 на 24 ГБ. Оперативна пам'ять 256 ГБ. DDR4 3600 Gaming, 2 ТБ жорсткого диску. Ну і все інше пішло-поїхало. Стоїть Windows 11 Pro, гарантія 38 місяців. Якщо ви купите цей системний блок, то напевно вам його вистачить до кінця свого життя. <laughs> Тому що тут майже все є. Але ж ціна кусається. <laughs> Півмільйона гривень, як кажуть. Це можна купити два таких нехилих Volkswagen легкових автомобілів. Ну, кому як, в кого які доходи, в кого маленькі, в кого великі, в кого середні, але навіть в кого і середні, то я думаю, що навіть такий системний блок буде не по кишені. Але пройде років 20, і цей системний блок уже буде коштувати не 500 тисяч, а можливо 1200, а можливо і 100 тисяч. Тому на місці нічого не стоїть. І саме кумедне – це відгуки під цим системним блоком. Хтось написав, якийсь Вова, а косинку потянет? <laughs> Ілля Осіпчук. А потянет сапера на ультрах? А Алексей Звезда відповів: не уверен, но должно. <laughs> І ще один відгук. А Майнкрафт на мінімальних налаштувань в 30 FPS потягне? <laughs> Ось так, мої шановні друзі. У людей є відчуття гумору, тому це нормально. Ось такий системний блок, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, щоб я купив цей системний блок. <laughs> Дякую всім за увагу.